Київ – місто, яке вражає, надихає, закохує в себе, не залишає байдужим нікого. Тут кожен знайде те, що більше до вподоби. Ми не раз з вами їздили у це чарівне місто, проте те, про що я вам сьогодні розповім, зацікавить усіх любителів моря та океану, тих, хто любить дізнаватися щось нове та бажаючих порелаксувати. Ласкаво просимо у музей медуз. Я гадаю, багато хто з вас чув про це місце, проте навіть ніколи не здогадувалися, яку магію воно в собі приховує. Усі ми звикли думати, що медузи – це бридкі, смердючі желейки у морі або на березі, які постійно заважають повноцінно насолоджуватись відпочинком. Дійсно, вони досить небезпечні, але в музеї ви побачите тих, кого не просто зустріти, купаючись в морі. Воно й на краще, тому що ця зустріч, певно, закінчилася б неприємностями. Про цих істот існує багато міфів. Певно, багато хто знає легенду про медузу Горгону, яка була досить вродливою, проте після того, як їй відрубали голову, вона перетворилася на медузу. Насправді, точно сказати, як виникли ці істоти, неможливо. Жодна теорія їх походження не була доведеною. Пропоную дізнатися більше фактів про медуз. Цікаво те, що вони не мають серця та мізків, і приблизно 96% їх тіла складається з води. У деяких частинах світу медузи вважаються делікатесом. До прикладу, в Малайзії їх готують та подають з рисом та овочами. Медузи зустрічаються у всіх океанах світу. Є види, які живуть навіть в прісноводних озерах і ставках. Медузи бувають дуже різних розмірів. Дорослі особини деяких видів з легкістю помістяться на вашому пальці, але трапляються і справжні велетні з довжиною щупальців понад 30 метрів. Найбільша медуза в світі – арктична, гігантська. Розміри купола найбільшої виявленої особи становила понад 2 метри, а довжина щупалець понад 36 метрів. Попри ту небезпеку, яку представляють собою медузи, їх активно використовують в медицині. Є твердження, що медузи можуть жити вічно. Проте, повертаючись до музейних експонатів, представлених на цьому відео, колекцію оновлюють тричі на рік. Музей дав можливість відпочити і розглянути кожну маленьку частинку тіла кожного виду медузи. Це справді комфортне місце. Усім щиро дякую за перегляд, до нових зустрічей!